Добрий день всім. Роман Володимирович доїжджає, але дав добро мені провести комісію. І в разі того, коли він приїде або доєднається онлайн, тоді він візьме правління вже в свої руки. Щоб ми час не втрачали, бо в нас одне питання, таке напівтехнічна комісія, одне питання. Давайте тоді проголосуємо за те, хто за те, щоб розпочати роботу комісії. Хто за? Раз, два, три, чотири. Роман, п'ять. Дякую. Е, е, в нас виноситься два питання. Е, перше питання про відсторонення від виконання обов'язків начальника комунальної установи управління будинку Волинської обласної ради на період проведення службового розслідування. І друге питання різне. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Хто за? Дякую. Там проект рішення був скинутий. Я хотів би його трошки скоригувати, бо десь не, поспіх десь вніс свої корективи. Хочу, щоб ми прийняли проект рішення в наступній редакції. Щоб комісія вирішила інформацію заступника начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради Інни Сабін взяти до відома. Ми зараз вже прочитаємо, я чуть-чуть, ну, може, раніше. Друге, рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду утворити комісію для проведення службового розслідування. І крапка. Далі керівника не відсторонювати від обов'язків, хай виконує обов'язки, проведеться службове розслідування з даного питання. Там е, зараз коротко Інна там доповість, в чому суть, і щоб ми рішення прийняли в такій редакції. Е, будь ласка.
На адресу обласної ради надійшла заява працівника комунального підприємства управління будинком Волинської обласної ради Жука Володимира, в якому він зазначає про те, що керівник цього підприємства Баранчук вчинив з ним неправомірні дії, там побиття, і він просить цю ситуацію розслідувати, надає також висновок судово-медичної експертизи. В зв'язку з цим є необхідність провести службове розслідування, щоб дослідити ну, всі обставини ситуації, яка склалася з працівником і керівником даної комунальної установи.
Якщо ще раз коротко доповнити Інну, питання в тому, що працівник поскаржився, що керівник для нього, до нього там простягував руки і Керівник каже, там інша інформація, пропозиція провести службове розслідування. Була написана відповідна заява в правоохоронні органи. І так, щоб сьогодні не бачимо змісту, щоб відсторонювати даного керівника до е, закінчення проведення службового розслідування і е, також е, яка буде реакція правоохоронних органів. Тому прошу, щоб ми е, е, рекомендувати утворити комісію для проведення службового розслідування. Є ще якісь?
Без відсторонення.
Що, що?
Без відсторонення, правильно? Я так зрозумів?
Без відсторонення, так. Ну не бачу змісту. Е, якщо нема доповнення, можу ставити на голосування?
Так.
То, будь ласка, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Ага. Одноголосно. Дякую. Е, Друге питання різне. Є якісь питання в різному?
Ні, нема.
Якщо немає, дуже всім дякую. Ми б'ємо нові і нові рекорди по проведенню комісій. Так що дякую, розумію всіх зайнятість, гарного всім дня.
Навзаєм.